Вітаю вас, мої маленькі мандрівники! Сьогодні хочу вас запросити в подорож по зимовій стежинки лісу. В лісі не галасуйте, малята, бо тут живуть лісові звірята. Спробуйте здогадатись, хто першим зустрінеться нам на стежинки. Вона маленька, весела, прудка. Так, дітки, це білочка. Він білий, вухастий, боязкий. Так, це зайчик. Вона руда, хитра, пухнаста. Правильно, лисичка. Він сірий, зубатий, злий. Так, це вовк. Назвіть, яких тварин ви ще помітили в лісі. Так, це олень, кабан і сова. Як одним словом назвати цих всіх тварин? Так, це дикі тварини. Вони дуже люблять грати в хованки. Подивіться уважно і скажіть, хто сховався? Так, це білочка. Хто сховався? Зайчик. Хто сховався? Лисичка. Хто сховався? Так, олень. Хто сховався? Так, кабанчик. Хто сховався? Сова. Молодці. Взимку тваринам дуже тяжко здобувати собі їжу. Тому треба піклуватися про них. Давайте разом влаштуємо для них їдальню. Хто що їсть? Сіно їсть олень і зайчик. Насіння їсть сова. Горішки їсть білочка. Жолуді їсть кабанчик.
А рибку їсть вовк і лисичка. Тепер всі тваринки будуть ситі. Ну що ж, малята, я сподіваюсь, вам цікаво було сьогодні подорожувати. Завжди буду радий бачити вас на стежинці лісу. До побачення, малята! До нової зустрічі!